Зміщується. Косенкова. Ланський. Пробиває, забиває у нас восьмий номер Поштар Олексій, рахунок. Господи. Терещенко. Ну, партнер повертає на Терещенка. Не підхоплює м'яч. Ланський повертає на голкіпера. Перехоплюють, Береза пробиває, забиває Береза. Рахунок стає 1-1. Продовжується, до речі, в Єврокубках кваліфікаційні матчі. От тут ще, друзі, забиває Ланський. Забиває Ланський. Хто віддав передачу? Хто з наших команд все-таки опиниться в груповій стадії. Зараз рахунок 3-1 тим часом забиває. Закінчила на шостому, зважаючи на те, яка кількість очків у них була, не досить цього знову удар. Знову міг забивати у нас гравець команди. Зараз подивимося, що буде в цьому матчі. Мабуть, знову намагається розіграти і забиває Шулипа. Рахунок стає 3-2. Знову прекрасний гол. 3-2. Знову зараз м'ячем треба відіграватися гравцям у червоній формі. Пробиває. Біля Шулипи стоїть, можливо, навіть Терещенко буде виконувати. Пробігає він. Шулипа пробиває. На добивання у нас. Шулипа в стилі Вінісіуса намагався і забиває. Косенко.
Шулипа. Шулипа хорошо контролює. І зараз у нас вже Яланський. Яланський. Да, Яланський у нас пробиває. Рудь все. Шулипа, Шулипа пробиває. Добре, Касенков. Шулипа пробиває, Шулипа забиває. Рахунок все 3-3. Валерій Новородовський тут пише коментар пану Анатолію. Пробиває повз ворота. У нас 25 секунд. Вперед, вперед, Косенков. Косенков один на один виходить, віддавав він на свого партнера. Ставив, все. Да. 4 секунди. Шулипа пробиває, Шулипа забиває! Рахунок 4-4. Це усталений вираз в футболі. Поштар проти Руді. Поштар забиває, рахунок 1-0. Після матчу Шулипа проти Краковича. Шулипа не забиває, вище пробиває Шулипа, другий так. Повз забиває впевнено, таке не береться на... Терещенко біля м'яча. Терещенко забиває. Джона Террі. А от не забиває у нас. Береза забиває і зрівнює рахунок у нас Береза і на Лагун забиває. Степаненко біля м'яча. Степаненко, капітан команди, пробиває, забиває теж впевнено. Буде бити. Гудин забиває, впевнено забиває Гудин. Забиває. Але пробиває, але забиває. Має він забити. Забиває. У нас вгадував. Царя.
І не забиває Поштар, чи то. Зараз може. Все на полі, все не на воротах, а на полі. Все на полі може бути, коли <laughs> на воротах Владислав Рудь забиває і.